Круто, круто. Ой, у мене зовсім маленька ніжка з K F C. А у мене середня. А я ще ніколи не бачила такої великої порції. А який аромат! З глузду з'їхати. Не терпиться спробувати. Ой, що це? Гострий соус? Мамочки. Хоча у мене найменший, але я боюсь його пробувати. Ох, сподіваюсь, мені пощастить. Ам. Мм, начебто непогано. Ой. Прошу вибачення. Давай ти, Кенні. Ну добре, я впевнений, що це не так страшно, як здається на перший погляд. Ніжка лише одна. Зараз макну її в соус та з'їм. Ну от, виглядає дуже апетитно. Отак, мені подобається. А-а-а! Не очікував. Да уж. Ну, буває. Ненсі, давай ти. Та легко. Так, а якщо з соусом, про котрий ти забула, буде не так то й легко. Давай я тобі допоможу. Ні, не потрібно. Куди ти стільки л'єш? От тепер вперед, подруго. Ох, ну гаразд. Нема куди подітись, доведеться їсти. І чого ви мене так лякали? Це ж нереально смачно. Моя тобі порада, краще так не захоплюйся. Як тут не захоплюватись, це ж так смачно. От і все. Ой-ой-ой. А! З глузду з'їхати. Ось це умора. А що з моєю зачіскою? Ну, гаразд. Ой, як прикольно. Шкода, що так мало. Ого! Ага, круто, і мені пощастило. Стоп, що? Ось це так. З глузду з'їхати. Друзі, ви на це тільки подивіться. Круто, я тобі заздрю, Ненсі. Ну, хоч першою буду я. Але для початку треба прокрутити кульку. Ну-ка. Спрацювало. У мене всередині цукерка. Шкода, що лише одна. Проте така смачна. Ням-ням. Зізнаюсь, від добавки я не відмовлюсь. Кенні, тепер ти. Ну що, погнали? Цікаво, скільки цукерок в моїй кульці. Ех, так не видно. Ну що ж, тоді я також візьму голку. І...
Це не схоже на цукерки. Що це було? Кенні, ти бачив себе. Дуже кумедно. Дуже весело, не пощастило. А може, ти поясниш, що це було? Ой, пробач, Хлоя, я такого не чекав. Зараз я все витру. Не треба, Кенні, не треба. Та я вже все. Ой, і про себе треба не забути. От бачиш, нічого вже нема. Твоя черга, Ненсі. Ура, ура! Дякую, що нагадав. У такій величезній кулі має бути щось мега круте. Вау, скільки ж тут цукерок! Круто! Ми також хочемо. Ей, це мої цукерки, руки геть. Та годі тобі, не шкодуй. О, з допомогою цієї трубочки я швидко випереджу цих недотеп. З'їм усі цукерки і їм нічого не дістанеться. Ну ось, облом. Отак, круто. Взагалі-то це було нечесно, тож не засмучуйтесь. І це все? Як же так? Ого! Обожнюю Баскін Робінс. Що? Вмерти. Чекаю, не дочекаюся своєї черги. Давай швидше, Кенні. Окей, з маленькою порцією я впораюсь швидко. Тут лише дві ложечки, зате такі смачні. Мм, ням-ням-ням. Так, це захоплення. Все? Так означає лише одна ложечка. Вибачте, я не можу більше чекати. М-м-м. О, в мене з'явилась дуже крута ідея. Як вам усі ці ласощі, друзі? Упевнена, що це морозиво буде просто бомба. Почнемо з ем енд емс. Потім я додам вершків і полью їх карамельним сиропом. Обов'язково додам посипання та шоколадних паличок. Та-дам! Приголомшливо! Браво, Хлоя! Ну що ж, приступимо, бо в мене вже слинки течуть. Справжній кайф. Так, треба перевірити. Приємного нам апетиту. Нам? Ах так? Зараз я тобі покажу, як красти чужу їжу. Отримуй. Ей, змилуйся. Так багато сиропу мені не треба. Хоча я навіть радий. Друзі, ви вже все? Ха, Кенні, умийся. А я приступлю до своєї величезної порції. Ммм, розкішно. Гей, у чому річ? Не як у Хлої, звичайно, але піде. Це моє морозиво. Ой, а воно таке важке. Ай! Ти гаразд? А сам як гадаєш? О, так, я можу їсти прямо з тебе. Смачного мені.
Ух, добре, що я маю маленьку порцію. Упс. Мама-мама, мамочки. Боже мій. О, ні. Тільки не кажіть, що це все моє. Так, Хлоя, це все твоє. Починай. Я? Ну, гаразд. Ці кислі цукерки я зовсім не люблю. Але одну з'їсти можна. Сподіваюсь, від неї нічого не буде. Ой, ай, о! Що це було? Здається, відпустило. Давай, Ненсі, тепер ти. Що, вже час? Ну, гаразд. Ох, яка величезна цукерка. Спочатку треба лизнути. Давай я тобі допоможу. Зараз ми розберемося з цією цукеркою за дві секунди. Дивись, як швидко вона обертається. Тобі залишається тільки підставити язика і все. Ох, була не була. Ай, який жах! Це нестерпно. О, да уж, Хлоя, бажаю успіху. Ага, твоя черга. Добре. Для початку треба взяти сходи і дізнатися, що на мене чекає. Яка велика цукерка! І яка важка! Ух, ледве спустила. Вона ще й кусається. І як же її їсти? Треба поміркувати. Хм, давайте сюди ваш молоток. Так, відмінна ідея. Дякую, друзі. Так, їсти цукерку буде набагато зручніше. Тепер я складу всі шматочки от сюди. Готово. А тепер я залью їх окропом, щоб у мене вийшов сік. Ну, що скажете? Здається, це геніальна ідея. Залишилося зброїтись трубочкою і можна спробувати. Головне не думати, що це кисло. Жах! Навіть дивитись важко. Я допила! Я за себе не відповідаю. От умора! Хлоя наче танцює на дискотеці. Ну і ми приєднуємось. Клас! Вся? О! Мабуть, я натисну на цю кнопку. Ну що ж на мене чекає? Ох, Люба, ти навіть не уявляєш, як тобі не пощастило. Ха-ха. Думаю, ці фарби чудово доповнять твій образ, Джес. Почнемо, звичайно, з мого улюбленого кольору. Я точно натиснула на ту кнопку. Щось нічого не відбувається. Ой-ой! Що це в мене на голові? Нічого не бачу, але відчуваю, це якась гидота. Це фарба? Який жах! Фух! Начебто воно більше не тече. Ні, тече. Тепер цей колір якийсь новий. Він блакитний? Він не підходить до мого вбрання. А, та скільки ж можна?
Пробач, Джес, але я повинна спустошити всі баночки з фарбою. Що думаєш, мені легко? Мені взагалі дуже подобаються ці фарби. Так, тепер, схоже, все. Вітаю, Джес, ти пройшла це випробування як справжній герой. Та й виглядаєш ти так непогано. Ага. Просто тому, що я маленька, не означає, що я дам себе в образу. Зараз ти мене отримаєш, дурний велетень. Скуштуй своє безглузде випробування на смак. Ага, точно в ціль. Ой, мені так страшно. Ні, точно не цю. На яку натиснути? Гаразд, хай буде ця. Мамочки, що зі мною зараз буде? Я вже вся тремчу від жаху. Ого, схоже, Джулії цього разу пощастило набагато більше. Подивіться на ці красиві яскраві крихти кульки. Думаю, Джулії найбільше сподобаються блакитні. З них почнемо. О, ні, великі марсіанські гусениці. Не їжте мене, благаю. Який жах. Ой, а це навіть прикольно. Стоп, це ніякі не гусениці, це лише кульки. Як круто! Стільки різних гарних кольорів. Це просто свято якесь. Як же чудово! Ви тільки подивіться, у мене тепер цілий басейн з цих. Зачекайте, як пахне смачно! Це ще їстівне? Я готова залишитися в цьому басейні на пару днів. Я давно мріяла про відпустку. Як же смачно! За цією кнопкою точно ховається щось круте. А якщо ні, я готова дати бій. Ха! Хм, здається, Джес навіть не здогадується. Вгадайте, що у мене в цій прекрасній пляшці. Ох, я просто обожнюю це. Візьмемо пробу на смак. Неймовірно. Джес точно сподобається. Ну, перевертаємо пляшечку, поїхали. Ну що там таке? Ой! Що це на мене лється таке тягуче та липке? Це щось жахливе, так? Ні, стривайте. Це ж, це ж мед! Як багато меду! Я прям як королева бджола. У мене аж все пожовтіло в очах. Ось це так. Я тепер вся з ніг до голови вкрита товстим шаром солодкого меду. О, так. Здається, комусь захотілось добавки. У мене якраз є дещо для такого випадку. Акуратно відрізаємо ножицями кут подушки. Еге, тут саме те, що мені потрібно. Сподіваюсь, тобі сподобається, Джес. Ла-ла-ла-ла-ла. Якого? А, допоможіть! Дощ із пір'я! Ні, це ціла злива з пір'я. Вони прилипають до мене. Яка гидота! Я тепер виглядаю, як пошарпана курка. І як я примудрилась натиснути на цю безглузду кнопку? Який відстій! Не хвилюйся, Люба. Наступного разу тобі точно випаде щось круте. А як там справи у Джулії? Як зробити вибір? Хай буде ця. Ой, що це? За що? Джулія, сподіваюсь, ти готова до цього. Хоча хіба можна бути готовою до такого? Для мене це найсмачніша маленька насолода Поп Рокс. Обожнюю. Ой, щось я забагато насипала. Ха-ха, клас. А ось для тебе, Джулія, це щось страшніше. Я відчуваю, що щось сипеться мені на голову.
Який жах! Це не дуже приємно. Як добре, що на мені захисний шолом. Фух, наче дощ із каміння закінчився. Все, закінчився. Пахне непогано. Зараз спробуємо. Вау, це дуже смачно. Хочу ще. І ще. Ой, мамочки, щось відбувається. Яка краса, Джулія! Браво! Здається, треба частіше годувати тебе цим. Минулого разу мені випадали не такі жахливі речі. Значить, цього разу мені пощастить. Так, що ж буде? Допоможіть! Не хвилюйся, тобі знову пощастило. Тобі дістались ці чудові ведмедики Харібо. І я ось їх просто обожнюю. Лови! А, мені на голову щось впало. Щось важке. Це ж великий ведмедик Харібо. Ось це так. У мене вже слинки потекли. Він такий смачний. І такий великий. Я можу їсти його весь день. Ам. Щось я трохи занудьгувала. О, у мене ідея. Джулія, я впевнена, тобі сподобається. Ха-ха, ви тільки подивіться на цю консистенцію. Чудово. І все ще дуже смачно. Поїхали. Ммм, цей ведмедик був просто неймовірним. Гаразд, ну де там ще мармеладні ведмедики? Ей, це зовсім не схоже на мармеладних ведмедиків. Але пахне як мармелад. Ой-ой-ой, я нічого не бачу. Що відбувається? Допоможіть! Мене намагаються потопити у величезній желейній масі. Що це таке? Я вся в желе. А що смачно? Обожнюю желе. Бачиш, Джулія, це зовсім не так погано, як ти думала. Гей, Джес, ти там зовсім, напевно, занудьгувала. Секундочку. І я. Так, ця кнопка принесе мені успіх. Упевнена, що ти готова, Джес. У мене тут ціла пляшка моєї улюбленої коли. Спочатку акуратно відкриємо кришку, знімаємо пробу. Ммм, ось це так, смакота. Ну а тепер? Ну що там? Ай! Ой, як холодно, і липко та мокро. Допоможіть! Воно не перестає литись. Зараз увесь цей куб зальє колою. Що ж мені робити? Ой, я завжди мріяла зайнятися дайвінгом. Мабуть, час почати. Я почуваюся рибою. Чи акулою, чи дельфіном. Гаразд, думаю, мені якось допоможе одна з цих кнопок. Чудовий вибір, Джес. У мене є те, що тобі потрібно. Адже всі знають, що ментос і кола – це просто бомбічне комбо, ха-ха. Це що за... Це те, про що я думаю? Опс!
Вау, яка краса! Мамочки, знову моя черга тиснути на кнопку. Сподіваюсь, там щось не таке страшне і мерзенне, будь ласка. Вважаю, що твої молитви були почуті, Люба. Це зовсім не бридко і не страшно. Це улюблене мило. Зараз добре розітру його на руках і лови цю чудову піну. Ой, ну що це таке? Отруйні медузи? Відчепіться від мене, не їжте! А, який жах! За що мені це? Ой, ні, я вже не відчуваю рук. Я мушу вибрати звідси. Це ніколи не скінчиться. Рятуйте. Джулія, яка ти смішна. Здається, тобі чогось не вистачає. Ну, звичайно, каченя. А, що це? Зачекайте. Це ж лише качечка. Яка вона мила. Ну і що, поплаваємо, Люба? Кря-кря. На яку кнопку натиснути цього разу? Гаразд, приступимо, буде ця. Уф! Ось це так, Джес. Не можу сказати, що заздрю тобі. З соусом табаско жарти погані. Хоча від крихітної крапельки точно нічого не станеться. Упс, ну вже ні. Для мене це надто гостро. Ну, сподіваюсь, Джес любить гостроту. Ну що, погнали? Що там цього разу? Ой-ой, це ще що? Як багато незрозумілої червоної жижі. Пахне дивно. Що це таке? Може, вже вистачить? Я тепер вся в цій незрозумілій червоній штуці. Це щось їстівне? Треба спробувати. Хм, а не так вже й погано. Даремно я так стресу. Ой, що? Я відчуваю вогонь. Джес, що з тобою таке? Тут зараз спалахне ціла пожежа. Ей, Джулія, ходімо звідси. Здається, це наш шанс. Біжимо! Швидше, доки вона не повернулась. Начебто вихід був у тому боці. Так, дівчатка, не панікуйте, зараз я. Ви що, серйозно?